Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про те, як звичайний рух може стати найкращою терапією, тобто танці, стрибки, розтяжка – це все не просто фізичні вправи, а шлях до кращого самопочуття, емоційного розвантаження і навіть змін у житті. А більш детально про те, як це працює, нам розкаже наша гостя, тренерка з групових програм Анастасія Амеліна. Радий вітати.
Дякую, навзаєм.
Анастасія, давай почнемо з того, що саме для тебе означає фраза «рух як терапія».
Для мене це як спосіб, спосіб вилити все те, що накипіло всередині. Це як висловити всі свої, наприклад, переживання в танці, в русі. Якщо, наприклад, це стосується стрибків кенго, це максимально висловити ось ця енергетика, цей позитив, і все висловлюється завдяки танцю або завдяки оцьому стрибку, який ми виконуємо на протязі тренування.
Тобто всі свої, можна сказати так, переживання та проблеми можна просто в танці, ну не всі, але більшість, так, які тебе хвилюють всередині.
Ну, не прям... Так, так, більшість це, так, це свого роду, можна сказати, це як наша терапія, якщо немає можливості там поговорити з кимось, висловити свої думки, ми просто йдемо на тренування і працюємо. І виливаємо весь цей негатив і просто забуваємо про те, що нас турбує.
Так, а як тіло допомагає прожити або відпустити емоції?
Коли наше тіло, скажімо так, в русі, то наші емоції, вони не застрягають. Наше тіло є живим інструментом, через який ми відчуваємо, через який ми проживаємо, відпускаємо емоції. І, наприклад, коли ми танцюємо, ми відчуваємо своєрідну свободу. Коли ми стрибаємо, ми також робимо цей виплеск емоцій, що дає нам змогу трішки видихнути і дає нам змогу прожити це більш-менш, щоб нам стало легше.
Так, супер. А чим танці відрізняються від, знаєш, якоїсь простої зарядки, до якої всі звикли, там, ну, можливо, робити там вранці або ввечері?
Угу. Якщо, наприклад, зарядка, що стосується зарядки, це більш-менш іде як підготовка тіла до фізичних навантажень, це укріплення м'язів, це розігріти тіло. А коли стосується танців, танці – це, як я кажу, це ваша свобода. Ви насолоджуєтесь собою, ви дивитесь на себе, ви кайфуєте від себе. Це як відключити мозок і просто зарядитись позитивними емоціями.
Ну ми ж, давай, щоб було більш зрозуміло для наших телеглядачів, це не просто танці, так? Це такі фітнес-танці, так?
Е, так, це іде фітнес-програма під латиноамериканські мотиви, що дає нам змогу просто відчувати своє тіло набагато краще.
Так, а чому стрибки розтяжка – це не лише про фізичну форму?
Е, Стрибки, як я вже сказала, це іде виплеск енергії, це ваша свобода, і вони допомагають позбутися якихось тривожних, наприклад, переживань. Також це йде і про фізичну форму гарну. Що стосується розтяжки, то тут іде більше як турбота про себе, про свій внутрішній світ, про спокій, щоб відключитися від всього світу. Це іде, скажімо так, це як жест до себе: я важлива, я варта. Про, мені треба про себе піклуватися. Ну, якось так.
А, я так розумію, що вже є а, якісь а, постійні клієнти, чи як, як правильно їх назвати?
О, звичайно.
Це клієнти чи це
Е, Я би вже не стала називати їх клієнтами.
підопічні?
Це м, свого роду це як маленька родина, яка вже тут, вона в серці, так.
Маленька родина.
Я б вже назвала їх своєю маленькою родиною.
От дивись, тому, а, добре, є родина, так?
Так.
Які ти зміни бачиш в тих, хто вже постійно приходить і постійно займається?
Більшість із них, хто до мене, наприклад, ходять, вони ходять уже більше для свого задоволення. У них, ну, перший час, наприклад, якщо хтось приходить, то приходить з метою, там, я хочу схуднути, я хочу покращити свій фізичний стан, я хочу позбутися якихось емоційних переживань. То більшість із них, які вже зараз зі мною, вони приходять більше для того, щоб емоційно розвантажитись. От була у мене, наприклад, така коротка ситуація. Приходить моя дівчинка, каже: «Боже, дівчата, на роботі просто такий завал, я так втомилася, настрій просто нікудишній, не хотіла приходити». І я спостерігаю за нею на тренуванні, в кінці тренування я там кажу, там, Надя, як самопочуття? Вона каже: ти знаєш, Настя, набагато краще, добре, що я прийшла, я відпочила, і оце все, що мене, ну, вона кипіла, прямо ця енергетика, вона відчувалася. Вона каже, мені реально набагато стало, ну, краще і легше, якось так.
Тобто такі є реальні вже історії того, так, що людям стає легше після цих занять.
Так, так. Ну, я сама тому приклад. Бувають такі моменти, скільки бувало ситуацій, що тут всередині, ну, кипить просто. Я йду на тренування, година, і я виходжу зовсім іншою людиною. Мені набагато краще, мені набагато легше, я відчуваю себе по-іншому, по-живому. І е, цією енергією, цим настроєм хочеться просто ділитися потім з оточуючими.
Супер. А, чи може рух допомогти при тривожності чи апатії?
Так, звичайно, це є один із найефективніших і, скажімо так, природних ліків нашої душі. Завдяки руху знижуються наші гормони стресу. Це такі, як, наприклад, кортизол або адреналін. Коли ми тренуємось, коли ми просто рухаємось, елементарно навіть звичайна прогулянка по парку, біля водички посеред дерев, вона допомагає нам отримати що? Гормони щастя. Це той, ті ж ендорфіни, серотонін і так далі. Тому, звичайно.
Так, а наскільки важливо працювати не тільки зі своїм тілом, так, під час тренувань, але ще й зі своїм настроєм?
Е, знаєте, це можна сказати так, що е, Якщо робити, наприклад, ремонт будинку, тільки фасад, але всередині його не ремонтувати, от є внутрішні якісь тріщини, то ніякий зовніш... гарний зовнішній вигляд він не допоможе нам відчувати себе добре. Якщо всередині порожнеча, то вона нікуди просто не піде.
Тобто важливо повністю працювати над собою, так?
Обов'язково. Обов'язково. Наше психо... Від нашого психоемоційного стану залежить дуже багато. Буває таке, що кажуть, там, у мене немає мотивації, у мене немає бажання, у мене немає сил. Це від чого залежить? Звичайно, це залежить від того, що у нас тут всередині.
Так, до речі, про мотивацію а, і все таке інше, так? Що ти порадиш тим людям, які давно не займалися або взагалі не займались, але хочуть почати?
Просто почати. Тому що, як я, я кажу, що час, він дуже невпинно і швидко летить, ми навіть не помічаємо, як швидко йдуть наші дні. І з кожним роком воно важче і важче все це починати. Починати з самого найменшого, що подобається, просто згадати, як ми себе почували тоді, коли ми тренувалися. Можна почати з той же ходьби, потім немає можливості ходити в зал, будь ласка, займайтеся вдома, є ну, безліч всяких комплексів. Якщо є можливість, будь ласка, йдіть, почніть з стрейчингу також, як я вже сказала, це спокій, це рівновага, це душевний баланс. Ви відпочиваєте. Якщо ви хочете навпаки якогось драйву, ви хочете виплеснути ці емоції, ви хочете зарядитися, знайти також собі схожих людей по духу, то це або зумба, або ж кенго-джамп, будь ласка.
А, з чого почати новачку? От все ж таки.
Новачку.
Це а, ходьба, танці чи одразу можна стретчинг?
Залежить від його, скажімо так, вподобань. Що більше підходить? Комусь підходить активний вид спорту, а комусь навпаки. Це пілатес, ходьба, стрейчинг, як ми вже казали. Ну, або ж для активних, ну, таких як я, я більше люблю активний рух. Я постійно кудись біжу, я постійно щось роблю, я ніколи не сиджу на місці, мені постійно треба бути в русі. Отак.
А, супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую тобі за те, що ти завітала сьогодні до нашої студії.
Дякую, що запросили.
А, і а, дякую за ці поради а, саме про а, таку, знаєш, рухову терапію для наших телеглядачів. Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і темою сьогоднішнього етера був рух як терапія. В гостях у нас була тренерка з групових програм Анастасія Амеліна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.